Усім привіт! Зараз коротко про мої попередні навушники, якими були Blackview AirBuds 5 Pro. 3 роки тому ціна на них була $50, і саме скільки, а саме 3 роки я ними користуюсь. Але так як акумулятор правого навушнику сказав, що з нього вже досить цього року та металу кожного дня, постало питання про вибір нових навушників, і як ви зрозуміли вже, сьогодні буду розповідати про свій досвід використання JBL Live 2 Pro TWS. Тим більше на україномовному YouTube я не знайшов жодного огляду ось цих от навушників, навіть Максим з каналу Портатив не зняв їх. Як так-то, га? В офіційних магазинах ціна таких навушників біля 6 тисяч гривень, проте ніхто не відміняв OLX, тому мені вони обійшлися у 4100 гривень з доставкою. Нові, запаковані. Круто. Найбільше, за що я парився при виборі нових навушників, аби вони не виявилися гіршими по якості за мої попередні. І спойлер, вони не гірші. Наскільки я знаю, навушники випускають з кінця 2022 року, тобто в цілому це не супер новий продукт, але наразі актуальний. І читаючи відгуки на тій же розетці, можна побачити, що народ задоволений. І навіть порівнюють якість звуку з AirPods. Я, правда, не знаю, плюс це чи мінус. Я, наприклад, особисто ще жодного разу не слухав AirPods. Можливо, треба якось послухати. Так, що стосується дизайну, зараз з вами поговоримо, але спочатку я хочу вам порівняти, щоб ви зрозуміли, із моїми попередніми навушниками. Дивіться, візуально вони майже такі ж самі по розміру. Майже такі ж самі. Але якщо придивитись отак, то оця штука тут трошки більше витягнута вперед. Тут вони більш всаджені наче вниз, ближче до цієї от штуки. А отут вона видвинута. Я не знаю, чи сильно це вам буде добре видно чи ні, але по факту невеличка різниця все ж тут присутня. І я скажу, що і цей навушник, і цей чудово фіксується у вусі, але цей відчувається трошки більшим. З приводу кейсу. Кейс як кейс. Я не можу сказати, що в нього супер крута якість збірки за ці гроші, абсолютно ні. Закривається з таким дешманським пластиковим звуком. На самому кейсі у нас знаходиться індикація заряду, максимум це 3 поділки, значить кейс заряджений повністю, ну або майже повністю. Великий плюс як для мене навушників, те, що оця от індикація знаходиться ось тут, тобто всередині, до вашого тіла вона торкається і вона вночі нікого не сліпить, тому що деякі навушники, я знаю, люблять ось тут, от, отут от ставити ці індикатори, і повірте, вночі воно сильно заважає тим, хто знаходиться біля вас. Саме покриття навушників ось тут от на цій дужці, воно глянцеве, воно дуже марке, але повірте, мені взагалі все одно, я жодного разу їх не протирав, ну тому що це навушники. Взяв собі отак, зробив, засунув у вухо та й погнав. Заряджаються вони, звичайно ж, як і будь-які бездротові навушники, за допомогою таких от магнітних конекторів. Вставляються досить легко, виймаються також досить легко, з цим проблем немає. І найбільше мене радує те, що керування жестами в цих навушниках більш адекватне, ніж в моїх попередніх навушниках. Тобто тут я з першого разу можу пальцем торкнутись туди, куди мені потрібно, щоб керувати цими самими навушниками. З іншої сторони, я відношусь до тих людей, яким простіше просто витягнути навушник і поговорити з людиною, або почути, що вона вам говорить, або самому щось сказати, ніж тицяти по навушникам і, будучи в навушниках на паузі, говорити з людиною. Ну, це якось невиховано.
Що стосується кодеків та профілів Bluetooth, які підтримуються навушниками, ось ця вся інформація, кому цікаво, можете ознайомитись. Моє ж відео більше про мої суб'єктивні відчуття, щоб ви подивились цей огляд і зрозуміли, треба воно вам чи не треба. Виробник заявляє до 40 годин прослуховування музики до повної розрядки кейсу. Я ж юзаю за одну сесію навушників не більше 2 години з увімкненим шумодавом. І розряджаються вони до 60-70%, і це круто. Наприклад, цього вистачить на поїздку до 300 км автобусом. До речі, бездротова зарядка підтримується. Щодо якості звуку навушників, вона тут більш ніж достойна. Навряд чи в цьому ціновому сегменті ви знайдете щось сильно краще по якості звучання, по якості особливо мікрофону і шумодаву. Так, на відміну від моїх попередніх навушниках, коли я, наприклад, слухаю музику в цих і до мене хтось телефонує, я можу розмовляти прямо в них. Раніше мені доводилось знімати навушники і говорити по телефону. Тут же мікрофони чудові, тому це величезний плюс. А от щодо розподілення частот та в цілому якості звуку, я не знаю, як вам це можна пояснити, якщо ви не слухали особисто ці навушники. Я, звичайно, можу сказати, що для мене, наприклад, баси тут 9 з 10, хотілося б іноді високих частот трошечки більше, але ж для цього у нас є фірмовий додаток JBL, де все можна чудово налаштувати.
А, так, до речі, про додаток. Виглядає він отак. І основне, що тут можна налаштувати, той же еквалайзер, рівень роботи шумодаву, а ще є функція знайти навушники. Коли активуєте її, то навушник дуже неслабо так пищить. І в тихому приміщенні знайти його дійсно буде не проблема. Проте, якщо у вас губиться часто один навушник, ну не знаю, можливо, вам треба великі навушники або дротові. Я от не розумію, як можна втрачати внутрішньоканальний навушник, який чудово фіксується в вухах.
Скажу вам так, насправді ці навушники деяким з вас точно можуть не підійти, і справа тут далеко не в якості звуку. Так як я підключаю ці навушники як до смартфону, так і до комп'ютеру, скажу, що при роботі зі смартфоном жодних проблем з конектом немає. А от коли я підключаю до ноутбуку, то інколи секунд через 30-40 стабільно на 2 секунди в мене є якась пауза в програванні музики. І це прям дуже незручно. Скоріш за все, тут справа в сумісності Bluetooth версій або ще щось таке. Хоча я не скажу, що на моєму відносно новому ноутбуці якийсь старий Bluetooth, тому не знаю. Перевіряйте, купуйте, якщо у вас не буде цих обривів звуку, то чудово, ці навушники точно вам підійдуть.
Коротше, для мене звук тут на даний момент прям наближений до ідеалу. І користуючись навушниками вже майже місяць, я не пожалкував жодного разу за витрачені кошти. Так, я не спец в технічних характеристиках, децибелах, опорах, кодеках і так далі. Але суть відео в тому, щоб донести свої реальні емоції від використання. А якщо у вас є питання, пишіть, я з радістю підкажу вам відповіді на них.
Я задоволений. Мене ці наушники влаштовують от просто усім. Я можу дозволити собі сидіти в одній кімнаті з дитиною, яка дивиться телевізор, і не чути мультиків, тому що я чую музику навіть тихенько.
Я можу дозволити собі пилососити по квартирі ходити хвилин 30, і вуха в мене не втомлюються від шуму пилососу, тому що я його практично не чую. Це дійсно додає комфорту в житті. І так, я розумію, що, можливо, ціна цих навушників далеко не кожному підійде. Я також довго вагався купувати чи ні. Але так як я дуже часто проводжу свій час в навушниках, для мене вибір був очевидним, а покупка оправдана. Я дійсно задоволений, а це найголовніше.